Маскувальні сітки для військових на передову плетуть вимушені переселенці та місцеві жителі сіл Нересниця та Новоселиця. Наталія приїхала на Закарпаття із Херсону. Доцентка кафедри англійської мови та світової літератури в Херсонському державному університеті між викладанням онлайн плете маскувальні сітки на фронт. Жінка каже, її сітка їздила і в підрозділ сина.
Наш син, він доброволець, він ще з березня місяця, будучи студентом третього курсу Львівського університету імені Івана Франка, він пішов добровольцем, добровольцем. І, ну, звичайно, що, ну, як кожна матуся, я хочу зробити свій якийсь маленький вклад, щоб наші хлопці, які бережуть нас, які захищають, щоб вони якось, ну, відчули якесь, ну, піклування про, на, про них, щоб все-таки наші сітки, як говорить вже досвід, що вони дійсно вони потрібні.
Світлана – вимушена переселенка з Авдіївки. Її донька – прикордонниця і з перших днів повномасштабного вторгнення перебуває на фронті. Світлана каже, плете сітки, аби допомогти пришвидшити перемогу.
Хочеться скорішої перемоги. Хочеться, щоб скоріше прийшов мир та налагодити своє і, і всяке життя мирне на землі, на нашій любимій землі українській.
А це частина волонтерського штабу в Новоселиці. Тут сітки плетуть місцеві жителі. Василина Токар розповіла, використовують приміщення актового залу в сільській раді.
Можемо в день і дві сітки виплести, якщо є потреба, є якесь замовлення, і дві сітки, і навіть три майже до, до, старалися, змогли виплести. Ну а так, з травня місяця, відколи вже почав більш активно виплітати, то ми виплели вже сто дев'ята сітка зараз на, на верстаті. сто дев'ята, і всі передані в різні точки, в різні напрямки наших, нашого фронту.
Тут всі дівчата, які в нас з нами теж, вони ну, не пропускають, бо треба нам оплітати їх, щоб у нас було дві сітки, три на день, треба нам дванадцять-десять жінок, щоб плелося. Ну, а так стараємося, якщо май мало приходить, по одну сіточку, ну, кожен вечір ми збираємося і виплітаємо сітку.
Матеріал для сіток закупляє Володимир Заєць, власник магазину, де розташований штаб переселенців. Місцеві також долучаються до збору коштів. Передають сітки на фронт безпосередньо військовим або відвозить їх священик Іван Зубальський.
Я завжди заохочую наших цих жіночок, що кожна праця – це є це той такий певний фронт, який ми несемо. Священник несе той фронт у церкві, жінки плетуть сітки, чоловіки на початку ми робили так само бронежилети, коли почалося повномасштабне вторгнення, не було ніякої такої військової амуніції.
У нас три філіали в Нересниці, в Новоселиці, сусіднє село, і є ще філіал в Чехії. І ми співпрацюємо з усіма філіалами.
Наразі волонтери отримали велике замовлення від військових відразу на шість сіток.
Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.